Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза, і сьогодні я пробігусь по секондам. Я зараз в Econom Class. Дивіться, яку сорочку знайшла. Indigo Moon, розмір L. Дуже незвична, з такою вишивкою, з квіточками з усіх боків. Ось дивіться. Ну, звісно, вона не в тренді, як пишуть, що я не знаюся на моді, але мені цікаво подивитися незвичне щось, ну і вам показати. До речі, на сайті eBay, це іноземний маркетплейс, цей бренд продається, сорочки, і не тільки сорочки, якось ви бачите, я вам показую. Дійсно, незвичні речі тут. Багато вишивки, ну і не дуже дорого. Ціни, як ви бачите, там і 29 було, і 12. Так що ось так. Дивимось далі. Ну, це звичайна <laughs> річ, нічого такого. Катоновий такий сарафанчик. Він майже новий чи новий. Так, тут що у нас? Студія Денім, 12 розмір. Ну, я не ношу таке поки що, тож залишаю. Марк Spencer. Ось така кофтинка на гудзиках, в дуже гарному стані, як нова. Трохи жовтить, але мені здається, що це від світла. Тут не дуже гарне світло. Тож, ну, в принципі, чистеньке. Як ви бачите, тут немає нічого, ніяких катишек не помітила я. Ну, я теж це купляти не буду, а просто дивлюся. Зараз, якщо знайду, <laughs> покажу вам склад. Так, ну а в складі тут 100% катон. Ну, гарненька така кофтинка з коротеньким рукавчиком. Майже класична, гарний стан. Так, ще ось знайшла таку сорочку без рукавів. Теж вона в гарному стані, але вона нова з бірочкою від бренду Select. 12 розмір. Теж гарно виглядає, і колір тут жовтий, але теж тут у нас світло засвічується, вона здається трохи світлішою. Але так доволі насичений, навіть до гірчичного. 100% катон.
Така тканинка гарненька. Ну, на літо. Звісно, зараз вже іде зима, холода, тож, може, вже не так актуально. Так, B&C. Ось такий кардиганчик з коротким рукавчиком в смужку. Ну, хто полюбляє кардигани? Мені здається, дуже непогано для жіночок віком за 50+. <laughs> Мені здається, молодь таке не буде вдягати. Ну, може і буде, хто його знає. Ну, в принципі, непоганий кардиган. Бренд F&F. Ще одна кофтинка. Тут трошечки, ось ви бачите, є такі вже сліди, що вдягався, носили, але стан гарний, блакитний, приємний колір, м'якенька, дуже приємна тканина. Так, ось така гарненька. Це я підійшла там, де люкс, жовті вішаки, і дивлюсь ось таку сукню під шкіру в трендовому бордовому кольорі. Є ще пасок. Так, ось така вона довженька, рукавчик короткий, на резинці. Так, ну, сумочки я тут не дуже побачила щось цікавого. <clears throat> Так, тут це такі <laughs> катонові, ну, тканина. Тканина мене не цікавить. А ось є і шкіряна сумочка. Здається, шкіряна. В коричневому кольорі стан, в принципі, гарненький. Бачите, є ланцюжки на ручках. Ну, ручка з ланцюжком. <laughs> Так, ось так закривається. І тут бренд New Look. Ну, трохи вже є катишки зсередини, а так, в принципі, непогано виглядає, але важка. Так, майже невагомий <laughs> рюкзак дитячий в гарному стані. Ну, теж він на люксі. А сьогодні там ціна ще висока. Клатч невеликий в такому зеленому кольорі. Стан, в принципі, теж гарненький. Ще одна сумка з тканини. Так, є і куртки, спортивні кофти. Так, а це Primark бомбер на 13-14 років. Але Так, ну стан у нього прям не зовсім гарний, бачите, теж є катишки. Ну, а так непоганий на підлітка. Так, ось такий кардіганчик від Zara. Зараз в тренді якраз оці вісючечки в стилі бахо, или тут вестерн такий стиль чорного кольору. Кардіганчик. Ну, в принципі, я купляти його теж не буду, хоча мені подобається вестерн стиль. Так, блузка. Блузка, рукавчик такий дуже широкий. Джон Зак бренд. Це, мені здається, Лондон. Країна-виробник. Так, ще такі куртки. Це теж на люксі, а це жилеточка. Жилеточки. І є ось така від Primark куртка-дощовик. Ну, прям тут клейонка-клейонка, і прям така грубенька. Але колір дуже гарний, красивий, бірюзовий. Красивий колір. Ну, в принципі, якщо поверх свого одягу, кофти, то воно якраз і буде захищати від дощу. Так, кенгурушка м'якенька на дитину. Це теж люкс. Бренд я тут не побачила, ну, не буду знімати, покупляти не збираюся. Ось вам показую, можна на паузу поставити, щоб прочитати. Трошечки взуття вам покажу. Хоч, знову ж таки, не сезон на босоніжки і шльопки, є ось такі шкіряні. Стан, в принципі, гарний, хоч і не нові. Так, Made in China, правда, написано. Ну, а так симпатичне на літо бігати. Але оця перепоночка між пальцями я вже більше таке купляти не буду, бо влітку, коли поїхала на відпочинок, я такими в'єтнамочками розтерла ноги. І більше не хочу. <laughs> Так, Челсі. Челсі вони не шкіряні. Ну, а так виглядають гарно. Якщо бігати, то, в принципі, можуть бути. Стан більш ніж гарний. 39 розмір ходовой. Ну, можна купляти. А вони, до речі, дуже легенькі. А оці, ну, ці вже тут більш вже такі Asos, ASOS бренд, шкіряні, але вони більш важкі. Ось я вам показую. Тут позначка, що зверху шкіра, а інше вже ні. Знизу стрілочки, дивіться, шкіра зверху показую. Значок, хто орієнтується.
Так, ну я їх візьму, мабуть, зважу. Покажу вам просто, скільки вони будуть коштувати, якщо купляти. Так, а тут ПУ шкіра. Так, ось ці черевики заважили, два будуть на 125, бо я ж важу один. І ось цей буде на 110 два. 110, ну, це ж така ціна гарна. Так, дивимось, що у нас тут середа. 168. В середу 168 гривень і 17 гривень заважила 17-18 ось ця сорочка без рукавів. Так, ну а ми йдемо далі з вами. Босоніжки такі, <laughs> дуже тут така велика платформа, старенькі. Так, ось такі від New Look. Ну, тут начебто як шкіра, може я і помиляюся. Так, ну, зібрати всі камінці, <laughs> ось подошва ця вміє. Так, кросівочки від Nike. Ще взуття чоловічі Оксфорди, здається мені. Ось такі. Ну, стан теж на 3 з мінусом. Так, ще шльопки цікаві. Так, ось такі я вам показую їх, але йдемо з вами і далі ми. Це не цікаво. Так, це від Dorothy Perkins босоніжечки. Ось такі. Тут теж тканина зверху і пробка знизу. Так, ще босоніжки жіночі від New Look. Ось так виглядають. В принципі, доволі гарний стан, хоча вже і не нові. 39 розмір. На низькому ходу. І ще одні від New Look. Невеличкі підбори. Стан теж середній. Челси для дітей маленькі, гумові чоботи дитячі. Так, ну і таке. Так, а ось дивіться, які я знайшла шкіряні, мені здається, але вони такі важкі, ці босоніжки від Zara. Zara Woman, 39 мій розмір, але ну прям вообще такі. Мені здається, буде важко в них ходити навіть. І виглядають вони так масивно. Да, ось такі. Хоча стан, в принципі, доволі добрий. Так, босоніжки від Steve Madden.
Maiden, Maiden, Maiden. Вони шкіряні. Знову ось позначка зверху, це шкіра. Але, ну, до речі, я казаки черевики купляла Steve Madden. А ось такі босоніжечки, ну, ось шкіра, але тут уже така стан не дуже гарний, але знову ж таки показую вам eBay на маркетплейсі іноземному, де продають, є взуття цього ж бренду. Ну, звісно, це вживані речі я показую. Ціни тут теж різні. Ну, саме таких я не знайшла, просто показую, які варіанти від цього бренду. І ціни 17, 19 і 27 <laughs> можуть бути, це в доларах. Так. Тож, ідемо далі. Ну, а я хочу сказати, що я декілька речей вже купила і виставила теж на eBay, але поки що продажів нема, нема вам про що розповідати. <laughs> Так, це Nike кросівки. Якщо щось у мене буде якась продаж, я обов'язково розповім, як я реєструвалася, як виставляла лістинги, це обяви, і що ж у мене купили. Ну, поки не купили, тому <laughs> поки так. Так, ну, а це босоніжечки від бренду Atmosphere. Ну, а це вже я на люкс перейшла. Так, ось такі жіночі туфлі в гарному стані є. Ще одні. Ну, тут у нас Габор бренд на низькому ходу. Лофери ось такі комбіновані. Теж стан не нові, але, в принципі, гарний. Ось такі туфлі я купляла. Вже прям точ такі ж саме. Сині, такий же каблучок тут від Mark & Spencer. До речі, вони у мене на шафі продаються. Ну, трохи інакші виглядають. Тут, мені здається, трохи кращий стан. Тож, якщо треба, я посилання на шафу можу дати. Так. Ну, <laughs> це вже такі чоботи домашні. Ну, більше нічого тут я не знайшла цікавого. До речі, ну, на шафі я трошечки виставила своїх речей з секонду, а у мене там багато речей для верхової їзди. Так, Zara.
Я думала приміряти цю куртку, вона хоч трохи маломірить. Бачите, ось тут трикутничок, це значить, що треба враховувати, що буде менше за розміром, чим вказано. Але вона ось в такому недоброму стані. Я не змогла навіть її приміряти, бо там ще і блискавка зламана була. Ось зламана, я не змогла розстібнути. Так, до речі, тут яка спідницю я знайшла новеньку, але вона коротенька, а розмір великий, 18-й. І не знаю, хто з такими розміром буде таке коротке вдягати. Але тут така тканинка, як байка, тепленька. Так, ось так виглядає симпатично, але дуже велика. Так, ну я всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока! Посилання на шафу я під відео залишу.